Нацисты переделывают сельскохозяйственные дроны в боевые и используют их в качестве бомбардировщиков. Они могут нести до пятидесяти килограммов боеприпасов. Российские солдаты прозвали такой дрон Бабой Ягой. Он летит шумно и неуклюже, словно ведьма в ступе. Киевский режим объявил эти беспилотники очередным чудо-оружием, с помощью которого надеялся добиться успеха, но просчитался.
Пытаются ребята сейчас поймать эту бабу-ягу.
Короче, сюда был прилет от Бабы Яги.
Ебать ее разнесло нахуй.
Вот что от танка осталось. Баба-Яга скинула. Что за снаряд, не знаю. Вот пушка как в землю ушла, полностью воткнулась. Вагон башни, он башня. Двигатель. Бочина разорвала. Вот он корпус.
Да, это, говорит, эр ша гэ скинула, говорит, Баба-Яга. Ага, нихуёвый такой эр ша гэ, блядь. Расхуярила нахуй.
Скинула вчера ночью какую-то штучку. Наша ласточка, Хантер наш, немного повредила.
Якраз от в такий час ми приблизно десь вже під'їжджаємо до позиції. Вже там на під'їзді, щоб ми в позицію в'їжджаємо вже якраз, ну, хвилин п'ятнадцять ще плюс. Уже зовсім так, типа, темно. Десь в цей час. Ми так і приїдемо фактично. Все беремо. А, що, поїхали? Все. Голлівуд, бери Starlink, будь ласка, і EcoFlow.
Може боком?
Давай боком.
База, база. Це поле один. У нас все чотири п'ять нуль, розклалося. Площадка готова. Що там у вас? Чуємо борт, все працює рівномірно.
Плюс, плюс, даємо авто, ми полетіли.
Все, з Богом, хлопці. В'їб...
На, на, на зв'язку.
В'їбіть їх там.
Плюс.
Нора, привіт.
Що, Нора? Куда?
Але нормально відпрацювали. Ви тут живете?
Ну, Переховуємо.
Ну, як є, як є, вибачайте, якщо виглядає трошки як склад.
Тимчасово, так. Чи немає нічого більш постійного, ніж тимчасове? Ой, Нора, ти вже тут. Іди сюди, іди сюди. Да, да, да. Да, моя хороша, да, дівчинка. Ти скучала? Хороша. Наша, ти наша? Так, відпочивай. Хлопці, чай, каву.
Але щось холодненького немає часу.
А, кімнатної температури. Вода є.
Жаридло. Сьогодні.
Ні, я без кави ні. У нас є чай, кава, забезпечення З С У у нас на рівні вистачає. Можна сказати, повне забезпечення. Так. Ну, це не жарт, це так і є.
Собака пішла.
Я з самого початку, зараз вже не можу сказати, у нас всі, бо у нас є новоприбулі, а загалом більша частина, і, скажімо так, ті, хто з самого початку в нашій роті, то ми всі добровольці. І ми е, з двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа всі так. Хтось оббивав пороги воєнкоматів, е, хтось в перший же день якось вдалося вже взяти участь там, на окремих ділянках міста Києва. Вже брали участь безпосередньо, вже там майже йшов наступ. Ну, це не я, я був серед тих, хто оббивали пороги воєнкоматів. Але десь там за тиждень і ми приєднались до них. Тобто вже півтора року, можна сказати, скільки там, більше, вже більше, мабуть, півтора року.
Відрізняється служба зараз від тої, що була на початку вторгнення?
О, відрізняється, навіть по забез... Хоча й тоді старались волонтери, щось від держави, ну багато що волонтери допомагали. Е, але поступово воно накопичилось і вже є, як та ж форма. Е, навіть форми одразу не було, ми такі були, як анархісти <laughs> банда зі зброєю в напівцивільному одязі. Е, так, а вже, да, ну, відрізняється ще й тим, мабуть, що є десь наша звичка вже до цієї, хоча це, війна це не те, на мою думку, до чого треба звикати. Але десь уже людина до всього звикає, в тому числі до такої ситуації.
А яке зараз ваше місце в цьому підрозділі? Чим ви займаєтесь?
Ну, є щось те, що я можу говорити, є щось те, що я не можу говорити, скажімо так. Ні, ну це вам ні про що не скаже, дуже абстрактно, допомагаю в окремих <laughs> процесах. Е, ну, для того, щоб повністю процес певний діяв, от з, і, і технологічний, і будь-який, то у кожного своя якась окрема функція, і без неї висмикне, здається, от навіть мізиній, без нього рука вже не так буде функціонувати. Тому так, допомагаю хлопцям, скажімо так, чомусь учусь, щось нове там, з тією ж технікою.
Андрюха. Ти ж бортінженер.
Так.
Як є визначення твоєї спеціальності.
Ну давай, видавай секрети всі.
Бортінженер.
Ну, десь інженери, хоча я глибоко не, те- не технічна людина до війни був зовсім. От, ну тут десь вчишся поступово, оволодіваєш.
Спека вже трошки спадає.
Для нас погода хороша, а для орків ні.
Ну, все більше ми вже не так залежимо від погоди. Може, взагалі не будемо залежати.
Зараз чекайте хвилинку, нас пустять. Залітайте.
Бажаю найміцнішого здоров'я.
О, привіт. Бажаю міцного.
Так, з, на...
Бажаю.
з нами
Як добулось?
Нормально, чотири п'ять нуль.
чотири п'ять нуль. Хлопці з нами, як домовлялись, будуть знімати.
Супер. Всім вдіти балаклави. Проходьте, роздягайтесь. Пийте каву, відпочивайте.
Хлопці.
Будь ласка, хлопці, також туди ж.
Тож, ага, добре.
Добрий день.
Доброго дня.
Що ти, брат?
Мої вітання.
Та що, це пушка.
чотири п'ять нуль.
Нарешті цей бронік знімати. Трошки.
Це враження, що кажан десь літає.
Пане командире, а хтось може розповісти, там Михайло чи хто?
Так, запросто. Михайло, підійдіть, будь ласка. Михайло, покажіть нашим гостям все, що вони захочуть.
Гості, вітаю вас, гості.
Добрий день.
Добрий день, Михайло.
Хлопці, але одне але. Матеріал потім покажете, щоб ми подивились, що може бути не можна показувати.
Ага, добре.
Чи заблюримо, чи ще щось зробимо з ним.
Окей.
Ну тут нашу кавоварку можна не блюрити.
Ну, так, ситуаційний центр, власне, побудований з різних джерел, тобто обладнання постачалося і волонтерами, і знаходилося безпосередньо самими працівниками ситуаційного центру, а також надходило від різноманітних партнерів, власне, як і інформація. Ну, що можна сказати? Тут втілені дуже високі технології. Іноді вони просто не мають аналогів в світі. Ситуаційна обізнаність нашого війська зараз набагато краще, набагато ширше, ніж вона була, ну, умовно, двадцять четвертого лютого.
<clears throat> Михайло, там кори готові, не знаєш, до хлопців можна підійти.
Ну, треба уточнювати. Командира, я думаю, треба спитати.
Так що я, я підійду зараз.
Ну так, будь ласка.
Ясно. А як давно ви тут? Може сядемо поки?
Ну, давайте сядемо. Ну ось, шоколадки,
Ну ясно.
energy drinks and, and so on.
Що, багато енергетики п'єте?
А, так, ми іноді навіть жартуємо, що у нас раціон, а, ну, це, це було колись, а, зараз раціон а, багатший, звісно, але а, колись ми жартували, що у нас раціон складається з Мівіни і Red Bull.
Ми тут, ми тут взагалі можемо знаходитись? Бо <laughs> ми тут...
Ну, зачекайте, якщо ви сюди спустилися, якщо вас там ще не задвохсотили, то поки що можете, мабуть.
А, ясно. Добре, а ну, чим ви тут взагалі займаєтесь?
Дуже цікавими речами. Джерел інформації, якою наповнюється система ситуаційної обізнаності, тут більше. Зазвичай це там, інформація від тих, хто перебуває на окупованих територіях, це інформація, яка поступає з Б П Л А, з різноманітних сенсорів, датчиків на полю бою. І дуже, дуже, дуже велику, дуже значну роль грає інформація, яка поступає з космосу.
З космосу?
Так.
Ну, це супутники чи що?
Е, так, супутники, е, супутники бувають різними. І в це слово можна вкладати різні сенси. Тому, я думаю, поки що обмежимося, що це інформація з супутників.
Наскільки зараз ефективність взагалі нашої роботи підвищилася, скажімо так, прогрес рухається вперед. З допомогою друзів, наші інженери теж молодці, кудесники. Так, доведуть до ума.
В принципі, робота такого ситуаційного центру, ну, власне, як і будь-якого, вона тісно пов'язана з інноваційними процесами, які впроваджуються в нашому війську. Ці...
Мож, можливо, навіть в нашому війську це вперше.
Ну, це, так би мовити, стандарти НАТО, але е, армії країн НАТО, ну, не знаю, скоріше на щастя, ще не мали можливості протестувати їх в повній мірі на полі бою. Наприклад, якщо ми говоримо про ці дрони, вони не мають керуватися пілотом в полі. Тобто вони автоматизовані. Їм, і ним, ними керують, скажімо так, трошки збоку.
Пане командире, дозвольте, ми можемо до дюка, до техніка підійти. Угу. Хлопці, проходимо. Тут наші техніки, чарівники працюють. Зараз побачите тук-тук.
А, заходьте, заходьте, заходьте.
Хлопці хочуть познімати трохи, може?
Трошки працюємо.
А м...
Да, да, не помішайте, заходьте, нормально, нормально.
Да. Зараз, да? Угу. Заходьте, хлопці, така робоча обстановка.
Коротше, дивись. Знімай кришку, там все побачиш. Порвала контакт. При ударі, можна сказати.
Я зачекаю.
А, ну да, дивись ситуацію. Бачиш, розірвало просто.
Да.
В які сроки повинен виконати?
Зараз перепаювати це буде довго. Давай, мабуть, заміну зробимо.
Зараз подивимося, що вона є, друже. Ага, є.
О, супер.
Дивись, я зможу зробити десь. Пару годин потрібно.
Да, тут ротор в порядку, да?
Я поставлю нові пропи, да, сам.
Ага.
Мотор тут окей.
Да, не забудьте відбалансувати по лучу затяжку і по пропам теж затяжку не забудьте.
Все зробимо.
Все, дякую.
Окей. Як е, модифікований лазер працює?
Супер, відпрацьовую на десяточку. Потім поки.
Підарів жарим.
Да, да, да.
Працюємо.
Все, до зустрічі, зайду пізніше.
Да, пару годин, дай мені пару годин.
Плюс, плюс.
Ух, який бардачок тут, так? Це творчий безпорядок. Ось сюди малишка. Так, все зробимо. Окей. Вибачаюся, вам потрібно, потрібно сходити за інструментом одним. Я не потрібен все.
Дуже добре, що є таке місце, куди прийдеш і можна розслабитись.
Тут глибоко. Тут безпечно.
Тут безпечно.
О! Кажан прилетів.
Де?
Тільки що був.
Це на- наш домашній кажанчик.
Живе у нас тут.
Ух, блін. Я понял.
Спочатку треба зняти з себе все, хочеться просто відпочити, але ми маємо е, піти дізнатись інформацію на наступну нашу роботу і спілкуємось з інженерами, механіками. Якщо виникли якісь питання, то треба їх вирішити.
Е, Наразі ми координуємо е, роботу нашого борта. Тобто ми дивимося на, позни- на, на його показники. Він е, якби е, Автоматизований, але тим паче ми все рівно маємо дивитись на всі показники, тобто, щоб його в разі необхідності якось відкоригувати, але, як правило, то такої необхідності немає. Тобто він майже на сто відсотків завжди виконує свою роботу, що ми можемо, в принципі, наразі спостерігати. У нас є всі, вся звітність, тобто ми всі уражені цілі рахуємо. Тобто є борт, скільки він вражень, тобто всі борти працюють по всій лінії розмежування, відповідно, є у нас статистика по напрямкам, на яких, на яких вони працюють, яка кількість знищеної техніки, є влучання, є знищення техніки. Тобто не завжди виходить знищити остаточну техніку, але її пошкодити відповідно до такого стану, що її або вже евакуювати необхідно буде, тобто вона вже не в робочому стані, тобто вона не може здійснювати е, роботу, для якої вона предназначена. Е, ну, наразі ми можемо досягнути і досить в глибокому тилу техніку, е, тобто і склади, і ангари, тобто як такої, е, завдяки певним технологіям обмеження зростають. Тому, в принципі, скритись від цього важко.
Треба орієнтир не провтикати.
Десь перед тими деревами.
Наша?
Наша.
Це пушка.
Бомба, пушка, ракета. Що, кидай? Саме їбуча дроч. Але без них Без них яйця повідпадають.
Все буде добре.
Власне, можете відходити.
Да, по чуть-чуть откатывайтесь. Потому что тема така. Трошки може бути. Так, значить все чітко.
Заряджене. Так, присвіти. Сюди, сюди присвіти.
По готовності плюсуй.
Дюк, дюк, присвіти сюди.
Не пройшло.
Все. Все.
Повтори, повтори.
Все. Плюс, плюс.
Реді?
Плюс, готов. Ну, як ваше насправді враження? От ви вже трохи з нами побули. І щось таке здивувались чомусь?
Ой, ну, не знаєш, що чого чекати.
Ну, насправді ще трохи побачите. Хоча найбільше, що є на війні, це така рутина. Багато втоми, рутини, роботи якоїсь одноманітної. І тим не менше, класно, що ви це побачите.